Скільки коштує пошив на швейному виробництві в Україні, або в скільки ж обходиться пошив для брендів в швейному цеху в Україні? Про це сьогодні в цифрах у відео. Приємного перегляду! Друзі, усім привіт! Мене звати Anna Morgun, і я є власницею швейного виробництва Morgun Production. Сьогодні ми поговоримо на таку досить цікаву тему. Головне, поговоримо про цифри. Я знаю, що всі дуже-дуже люблять знати, скільки що коштує. Так ось, поговоримо, скільки вартує пошив на швейному виробництві. А головне, на прикладах розберемо детально, скільки обійдеться тканинка на один виріб, скільки ниточок потрібно, скільки вартує пошив сам на швейному виробництві в партії. Для прикладу, сьогодні візьмемо футболочку та худі і для цікавості вам порівняємо в цілому, скільки вартує лише пошив з матеріалами одного виробу на українському швейному виробництві з ціною вже готового такого виробу в Zara. Я думаю, вам буде цікаво, тож усім приємного перегляду. І так, друзі, одне з моїх відео стало досить резонансним, де я розповідала, чому українські бренди ніколи не будуть вартувати по ціні китайських. Я отримала від вас дуже багато коментарів, і багато хто просив все-таки, а можете розповісти у цифрах? Насправді, мені дуже хочеться розповісти в цифрах. Одразу хочу сказати, що ця інформація буде досить орієнтовна, більш приблизна, тому що ціни на пошив у різних виробництвах варіюються від кількості одиниць в партії, від регіону навіть іноді. Також в залежності від якості ниток, скільки машин буде задіяно, в залежності від наявності тої чи іншої додаткової фурнітури. Тому ми візьмемо такі базові речі для вашого кращого розуміння і розберемо сьогодні детально. Тож, я навіть, як бачите, <laughs> підготувалася в цифрах, сьогодні зранку прописала а, матеріали. До речі, якщо ви помітили, у нас <laughs> новенький бекграунд. Ну, він не новенький, зазвичай я знімаю відео у нас в розкрійному, сьогодні вирішила в швейному. Ось якраз ви можете на стінці побачити наші дипломи. Тож, перейдемо до справи, як то кажуть. Перший виріб, який ми з вами розберемо, це футболочка Regular з Куліру. Я буду у відео періодично вставляти ціни на матеріали з того чи іншого сайту. Одразу хочу сказати, що ціни орієнтовні, ви ж чудово розумієте, в залежності від постачальника, в залежності від країни виробника тканини і так далі, тому все дуже-дуже орієнтовно, але це допоможе вам зрозуміти дійсно, скільки вартує пошив одного виробу у нас в країні. Але Велике але. Зараз я вам називаю ціну пошиві на виробництві. На виробництві невеличкому, наприклад, де партія мінімальна від десяти одиниць однієї моделі в одному кольорі одного розміру. Не партія від ста штук, від двохсот. І також це не є пошив в ательє, бо в ательє зазвичай це буде набагато дорожче. Також це не ціни на пошив майстринями на дому, тому ми зараз з вами будемо розраховувати вартість пошиву футболочки із куліру, модель Regular в невеликому швейному виробництві на партію, наприклад, від десяти одиниць. Футболочка Regular зазвичай відшивається із куліру. Кулір буває різної щільності і він зазвичай буває різної ширини сам рулон. Але зараз не про те. Для прикладу, я подивилася ціни на Текстиль Контакті. Хто, я думаю, всі знають цей магазин і скуповувалися в Текстиль Контакті, тому вам плюс-мінус буде більш зрозуміло зорієнтуватися по ціновому діапазону тканинок. Тож, візьмемо, наприклад, середню ціну за метр погонний куліру. Ось в Текстиль Контакті вона вартує триста шістдесят гривень. Так, це не прям ціна якась а, фінальна. Є кулір навіть, я бачила на промі по сто двадцять гривень, є по двісті. Якраз зараз я дивлюся, в Текстиль Контакті є кулір зі знижкою, який вартував чотириста сорок гривень за метр погони, зараз він вартує двісті тридцять. Але це така акційна пропозиція. Я не думаю, що коли ви хочете замовляти пошив, ви будете розраховувати на акційну ціну, тим паче, якщо у вас справи підуть добре, то вам потрібно закладати саме оригінальну ціну. Тож візьмемо, наприклад, кулір, який йде не акційний, це триста шістдесят гривень за метр погонний, тобто метр тканини триста шістдесят гривень. Звичайно, ціна на тканинку буде залежати від її витрати. Зазвичай футболочка Regular йде десь сантиметрів шістдесят чотири шістдесят п'ять довжину, і якщо ширина, вірніше, тканинки метр вісімдесят, то, в принципі, одну футболочку можна вкласти в одну ширину. Тобто, в середньому на один виріб футболочки Regular, жіночої ми зараз говоримо, вам знадобиться десь сімдесят сантиметрів тканинки. Тобто, якщо метр тканини погоною вартує триста шістдесят гривень, десь сімдесят сантиметрів вам обійдеться двісті п'ятдесят — двісті п'ятдесят дві гривні. От я собі прописала орієнтовно. Ще є один нюанс, як буде оброблена горловина, чи з основної тканинки, чи вона буде оброблена з іншої тканинки рібани. Це також буде додаткова, додаткова, додаткова витрата. Тобто, якщо буде ще рібана, це може бути, наприклад, ще плюс тридцять, плюс п'ятдесят гривень на а, іншу тканинку. Але ми зараз давайте візьмемо самий-самий простий варіант, якщо у нас футболочка Regular із куліру, обробка горловини з основної тканинки і з кіперної стрічки. Ми вже з вами розрахували. Тканинки десь потрібно на двісті п'ятдесят гривень. Наступний важливий момент – це ниточки.
Пам'ятаєте, хто дивився наші відео, колись я вам показувала, що для пошиву одного виробу на виробництві застосовується не одна машина, застосовується цілий комплект машин. На відшив футболки застосовується три промислові швейні машини. Це на один виріб, я зараз кажу. Ми зараз не говоримо про велику партію. І для відшиву партії від десяти одиниць комплекту одного з трьох машин, повірте, буде досить. Застосовується прямострочна машина, вона зараз буде на відео, яку потрібно заправити з однією бабіною ниточок. Застосовується чотирьохниточний оверлок, який заправляється одночасно чотирма бабінами ниточок. Останнє – це розпошивальна машина. Вона зазвичай заправляється від трьох до п'яти бабін ниточок, в залежності від шва, який ви оберете. Ось так вона виглядає. Тобто, в цілому, ви розумієте, щоб відшити одну футболочку, потрібно три промислові швейні машини. І калькулюємо. Прямострочна машина – одна бабіна, чотирьохниточний оверлок – чотири бабіни, тобто вже п'ять бабін ниток. І беремо самий простий шов на розпошивальній машині, це ще плюс три бабіни ниток. Тобто, в цілому вам потрібно на одну футболку вісім бабін ниток. В середньому одна бабіна. Ми зараз не говоримо про нитки Коц або Гутерман, а, до речі, про якісні ниточки, які є ниточки, яка є щільність, ми розповідали вам в одному з наших минулих відео. Передивіться, досить цікаве і корисне, тому на цьому питанні ми не будемо зупинятися. Але в цьому відео ми обов'язково поговоримо про якісні ниточки на вироб, проте більш бюджетні. Тож візьмемо для прикладу на пошив для нашої уявної футболочки бабіни ниточок, які вартують сорок дев'ять гривень, тобто це ниточки пері. Ось і калькулюємо, якщо у вас там вісім бабін ниток на сорок дев'ять гривень, скільки я десь рахувала, це десь триста дев'яносто дві гривні на вісім бабін. Одразу хочу сказати, що ось цієї м, кількості бабін на партію в десять одиниць вистачить, тобто це на партію в десять одиниць ще й залишиться. Але якщо ми будемо з вами розраховувати один виріб, то давайте візьмемо для прикладу котушки. Котушечку я ось тут вибрала в інтернеті саму рандомну, банально в Аврорі одна котушечка вартує ось тут дев'ять гривень, подивимось. Вам потрібно не одна котушка, а всі вісім. Тобто в середньому вісім множимо на дев'ять, це десь сімдесят дві гривні на пошив однієї футболочки. Важливий момент – це кіперна стрічка. Я розповідала вже в своїх відео, що таке кіперна стрічка. Це такий декоративний елемент, яким обробляється горловина тут ось по спинці. Окрім декоративного моменту, вона внесе собі такий технічний функційний момент, тобто вона нашивається для того, щоб горловина не розтягувалася. В середньому метр такої стрічки буде вартувати ось на текстиль-контакті приблизно шість гривень.
Вам не потрібен цілий метр на одну футболку, хоча я дійсно сумніваюся, чи продадуть вам тридцять чи тридцять п'ять сантиметрів на один виріб. До речі, що слід сказати, наприклад, якщо ви купуєте в текстиль контакти, вряд чи вам продадуть сімдесят сантиметрів на одну футболку тканини. Скоріш за все, вам прийдеться купувати метр. Тому це теж витрата, враховуйте, хоч це і випад, можливо, ви кудись його потім застосуєте, але це додаткова витрата. Ми зараз рахуємо сугубо по сантиметрах, давайте так. Тож, якщо у нас кіперна стрічка метр вартує шість гривень, а безпосередньо тридцять сантиметрів десь буде вартувати дві гривні. Ну і бірочка, бірочки бувають різні, від сатинових до жакардових. Я дуже люблю жакардові, тобто жакардова бірочка одна десь півтора сантиметра на шість буде вартувати вам чотири гривні. І основне, основне, я думаю, вас цікавить, скільки ж буде вартувати пошив. Друзі, ну, знову таки, все залежить від швейного виробництва, все залежить від кількості одиниць в партії. В цілому я проглядала, що пошив одного виробу може варіюватися від шістдесяти гривень до там, трьохсот п'ятдесяти, можливо, у когось навіть дорожче. Можливо, зараз уже й немає шістдесят гривень, це якщо ж там якийсь від п'ятисот одиниць в одному кольорі одного розміру. Але я вам називаю ціни, які я колись дізнавалася, тому за середню одиницю давайте візьмемо, хай пошив однієї футболочки на швейному виробництві буде вартувати сто п'ятдесят гривень. Давайте так. І зараз будемо з вами калькулювати. Тож, тканинка двісті п'ятдесят гривень, двісті п'ятдесят дві, двісті п'ятдесят гривень, хай так назвемо. вісім котушок ниточок, сімдесят дві гривні. Кіперна стрічка дві гривні, бірочка чотири гривні і пошив сто п'ятдесят гривень. Ось і калькулюємо. Десь в середньому пошив однієї футболочки в партії від десяти одиниць вам обійдеться в чотириста сімдесят вісім гривень. Тобто це пошив та матеріали. Так, можна сказати, що це ви зараз рахуєте тканинку в роздріб. Я вам одразу хочу сказати, що це досить тканина на текстилі ми обрали рандомна. Якісні тканини навіть на опт, вони, по-перше, продаються кулірні, трикотажні в кілограмах. По-друге, будуть вартувати дорожче. Тобто середня ціна, коли ми купували на свій бренд для футболочок, десь вартувала за метр погони чотириста гривень. За один метр погони на футболочку. Тому а, тут дуже враховувати, що якось спасе один рулон. Ми зараз говоримо про невеличкі бренди. Так? А, невеличкі бренди, вони не мають можливості закуповувати десятками, сотнями рулоном. Тобто зазвичай це один, два, максимум, ну, три рулони тканинки.
І це невеликий опт, тобто це значно не спасе ситуацію. І при невеликих замовленнях, ну хай пошив буде сто п'ятдесят — сто двадцять гривень. Багато це не врятує ситуацію. Тобто пошив футболочки не буде там з тканинкою вам обходитися в сто гривень, якби це ви десь замовляли в Китаї, для прикладу. Тож, ось ці моменти стосовно оптового нюансу на невеликих швейних виробництвах і для невеликих брендів, вони, повірте, не дуже сильно і сказуються. Тобто якихось загадкових цін і знижок тут не буде. Тобто ось ця ціна, яку я вам називаю, це плюс-мінус реалістична, плюс-мінус, в залежності також ще, можливо, десь дорожчий пошив, десь дорожче а, тканинка або десь дешевше. Тобто зараз, зараз ми говоримо про середнє число. І середнє число у нас виходить з чотириста сімдесят вісім — чотириста вісімдесят гривень. І рахуйте, це лише виробництво та матеріали. Ми не рахуємо зараз, якщо бренд орендує десь приміщення, пла-, сплачує податки, електрику, маркетинг, фотосесії. Тобто це просто гола ціна за виробництво однієї футболочки. І для прикладу, ось я зайшла на сайт Zara. Подивимося, футболочка Regular на сайті Zara вже готова в продажі. Тобто це не просто тільки що, як то кажуть, з конвеєру от пошита футболочка. Уже в продажі з усіма націнками і з прибутком, в тому числі Zara, вартує. Як ви бачите, готова футболочка Regular в Zara вартує триста сорок дев'ять гривень. Звісно, масштаби зараз зовсім інші, і відшиваються вони у В'єтнамі, Індії, в Туреччині, повірте, за копійки, і тканини закуповуються в величезних масштабах. Тому, здавалось би, що порівнювати наші бренди з Зарою, але в будь-якому випадку багато-багато українців, я дуже часто це чую, чому я буду купувати українське, якщо ось я піду, там, наприклад, в Зару і придбаю за триста сорок дев'ять гривень. Я вам пояснюю, тому що пошив в Україні і те, що у нас більшість сировини і матеріалів привезені, так, ідуть на імпорт, вони дуже сильно впливають на пошив. І оскільки наші бренди хоч щось роблять, і я б вам сказала, що це потрібно підтримати цю іні-, ініціативу, намагаються хоч щось створювати українське, але їм це обходиться досить дорого. У них немає поки що тих масштабів, щоб відшиватися в Китаї там за копійки і закуповувати матеріали великими партіями. Є українські декілька брендів, а називати я їх не буду. Я думаю, хто слідкує за цією індустрією, знає, про які бренди піде мова, які вважаються українськими, раніше відшивались в Україні, але зараз через масштаби, коли вони виросли, вони відшиваються вже в Китаї, хоча бренд все одно зареєстрований українським. І дійсно, дійсно, таким чином вони можуть врятовувати собі ситуацію, економити. Але, повторюю, що український продукт все одно буде конкурувати з тією ж Зарою. Неважливо, де вона виготовлена, все, все купується на українському рівні. Просто ви повинні чудово розуміти, що виробництво в Україні – це досить недешевий процес, тому і ціна така. Тож це був приклад футболочки. Задумайтеся, і я б радила, наприклад, цінувати тих українських підприємців, які хоч щось намагаються робити, і підтримувати їх, а не вслід їм виговорювати про те, що ось навіщо, чому я буду купувати українське за такі кошти, так, ніж піду собі куплю іноземне дешевше. Підтримуйте українське, які виготовляють в Україні. І коли я вам зараз, я думаю, розповіла по детально, скільки вартує, скільки що вартує, вам трішки картина буде краще вимальовуватися. Ну і швиденько, для прикладу, візьмемо ще худі, базове класичне. Розберемо його. На тому ж текстиль контакті, наприклад, візьмемо футер з начісом, вартує приблизно шістсот чотири гривні. Ось. Так, дійсно, футер є різний, на сайтах є різний, але ж ми з вами говоримо сьогодні узагальнено, <laughs> так би мовити. В середньому на худі, в залежності від його ширини, довжину, ми не говоримо про оверсайз, друзі, абсолютно, ми говоримо про класичне, про класичне, хай це буде regular худі, і на нього десь піде метр сорок, метр п'ятдесят тканини. Знову таки, в залежності, які ще будуть обробки, чи будуть кишені, чи ні. Але ми говоримо про середнє. Тож, якщо метр тканини вартує в середньому шістсот чотири гривні, а нам потрібно метр сорок, знову таки скажу, що вряд чи вам текстиль контакт продасть метр п'ятдесят. Скоріш за все, вам прийдеться купувати два метри тканини. Але на метр сорок, метр п'ятдесят вам потрібно буде заплатити за ось цю кількість тканини десь дев'ятсот-дев'ятсот п'ять гривень. Правда, не дешево. Наступне. По ниточкам. До речі, якщо ми говоримо про ниточки, то ниточки по кількості плюс-мінус те саме, що й на футболочки. То зупинятися на цьому моменті не будемо. Ми говоримо зараз про одне худі, рахуємо як в котушках, це там вісім котушок по дев'ять гривень, сімдесят дві гривні. Основне також йде це пошив. Ціна на пошив. Ось тут а, пошив дійсно буде дорожчий, ніж це футболка, адже більше операцій, виріб більш складніший, більше додаткових елементів. Пошив в середньому варіюється десь від трьохсот гривень і, чесно кажучи, десь до вісімсот, але це знову залежить від самого виробництва, від кількості одиниць в партії, від наявності чи відсутності відстрочок, чи якихось додаткових елементів. Тому в середньому давайте візьмемо хай пошив того чи іншого худі чотириста п'ятдесят п'ятсот гривень. Ну і бірочка, бірочка чотири гривні. Тож, калькулюємо. Для прикладу, тканинка дев'ятсот п'ять гривень, ниточки сімдесят дві гривні, хай пошив п'ятсот гривень, дуже узагальнено, і сама бірочка чотири гривні. В цілому пошив з матеріалами обійдеться вам одного худі в Україні тисяча чотириста сімдесят сім гривень. Ну і подивимося, скільки худі може коштувати в Zara.
Як ви побачили, худі в Zara може вартувати дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Якщо я не помиляюся, це відео однієї з останніх колекцій, тобто калькулюйте, <laughs> як то кажуть, якщо тканинка нашим українським виробникам на одне худі може обійтися в дев'ятсот тільки гривень, так, то тут весь виріб коштує дев'ятсот дев'яносто гривень, і це вже включаючи прибуток і всі інші, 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 які можливі витрати. Я б радила наступний раз, <laughs> коли ви коментуєте, що українські це дорого, задуматися про причину, чому така ціна. Я сподіваюся, що це відео вам трішки пролило <laughs> на українські реалії легкої промисловості. Знову ж таки кажу, що це досить узагальнено, але щоб ви розуміли цифри і підтримували більше українське, тому що, повірте, зараз досить складний час, і бренди намагаються хоч якось виживати, і бренди намагаються все одно продовжувати працювати і просувати українське. Тому не ображайте їх і не кажіть, що я піду краще куплю в Зарі футболку за триста сорок дев'ять гривень. <laughs> Ось так. Сподіваюся, це відео було вам корисне, цікаве. Не забувайте на нас підписуватися, ставити вподобайки, а також натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші майбутні відео. Вони дуже-дуже-дуже будуть цікаві. Я дякую всім за увагу. Бажаю всім гарного та мирного дня.